Фізкульт, привіт! Я фітнес-тренер Катерина. Іноді доводиться чути від клієнтів, що вони не роблять зарядку, тому що в них нема спортивного інвентаря. Оближте свої дитячі відмазки. Нема гантелей, візьміть блок цегли і два молотка. Збудуйте вже хоч що-небудь. Тут мене питають в коментах, чи є в мене бойфренд. Та може і є, але не ваше діло. Ну а якщо серйозно, то з цим у мене проблеми. Розумієте, як зі мною знайомитись, так ліс рук. А як будувати серйозні стосунки, так бажаючих немає. Хлопці від мене тікають, бо я, бачите, зациклена на фітнесі. Народ, якщо ви не боїтесь сильних дівчат та теж за здоровий спосіб життя, тоді тисніть на посилання в описі, приходьте на будмайданчик компанії «Конструктант» та ризикніть запросити мене на побачення.